Я вирішила зробити досить ризикований <laughs> розклад. А, розклад, чи дійсно він або вона тебе кохає. Загадуєш а, ім'я, на яке ми робимо розклад, і людину, про яку ти думаєш, собі в голові тримай. І подивимося, що там. Нагадую, що це загальний розклад, і не у всіх він програється, тому обов'язково, а особливо з таким питанням, чи дійсно він мене кохає, потрібно приходити на особистий розклад. Так, ну зараз подивимося. Дно мені поки що подобається, але який тут розклад? Чомусь мені якось аж колить руки. <laughs> Ну, поїхали. Ну, лисиця, ну що за хитрощі, ну що ж таке? За по лисиці це тут є певна нещирість, та, або якісь приховані мотиви. Людина може поводитися не зовсім чесно, якусь грати певну роль або щось приховувати. Це не обов'язково означає, що це зрада, да? Але точно вказує на якийсь інтерес, який може бути не пов'язаний із чистими почуттями. Дивимося далі. Лелека. Я б хотіла сказати, що о, клас, лелека, зміни, це точно якась трансформація внутрішня по почуттях, але, але він або вона так може змінити, ну, я маю на увазі загаданий, загадана людина, може змінювати своє ставлення, коливатися от між люблю і не впевнений, там, або не впевнена, я не знаю, що я хочу. От. Лелека, як я казала, що це карта змін. Тому тут можливі емоційні гойдалки наші улюблені, в кавичках. <laughs> То тепло, то холодно, да? То тут, тут то таке. Подивимося далі. Ну, по зірках це є мрійливість, ідеалізація, знову ж таки, тому що зірки в нас е, кажуть про те, що ми ідеалізуємо партнера. Це щось таке, що ми мріяли про таких, так? А, тобто, або ти іде, ідеалізуєш цю людину, або, можливо, до речі, вона тебе ідеалізує. Це почуття може бути більш схожим на захоплення, так, якусь надію, а може бути і на ілюзію, ніж на справжню глибоку любов. Глянемо, що тут далі в нас. Будь ласка, хай це буде позитивна карта, прошу.
Саркофаг. Ключовий момент нашого розкладу, скажімо так. Це про те, що почуття або згасають, або це про серйозну якусь емоційну закритість. Людина може переживати якусь кризу і не бути готовою до глибоких почуттів, або щось між вами вже відмерло, скажімо так. Будемо дивитися, чи далі є якийсь у нас позитив. О, будинок. Це про зв'язок, який... Ну, тут зв'язок є, да? Можливо, навіть певна стабільність, але тут більше про звичку, ніж про якесь справжнє кохання. Тобто людина може сприймати ці стосунки як якусь безпечну гавань, але без пристрасті, тому що це спокійний такий будиночок, уже більше тут начебто як все, чого хотілося, присутнє, так? Красивий такий. Тому це більше про те, що... Тому тут більше про те, що це звичка, так? Це от, ну, от спокійно і добре, і все на тому. Йдемо далі. Лист. Це про багато слів, переписки, бла-бла-бла, обіцянки. <laughs> Але що стоїть за цими обіцянками, переписками і словами? Чи є якісь реальні дії? Можливо, людина висловлює симпатію, але по факту почуття не такі вже й глибокі. І як підсумок. Корабель. Людина або тримає емоційну дистанцію, або ж хоче йти далі, розвиватися, рухатися конкретно тільки в своєму напрямку. Це карта дорог, дороги, змін, або, можливо, навіть віддалення. По дну колоди це м, конюшина. Вона мені подобається, тому що це удача. Але а, тепер по такому, підводячи, скажімо так, це все. Тут конюшина про а, легку симпатію. Так? Тобто легка симпатія є, але це щось нестійке. Можливо, просто приємний зв'язок, дружба, флірт, але це не про глибоке кохання. Як висновок, тут більше хитрощів, невизначеності і навіть якогось емоційного згасання, ніж щирої любові. Якщо ця людина говорить, що кохає, можливо, це більше слова, ніж справжні глибокі почуття. Вона або не знає, чого хоче, або просто тримається за стосунки через комфорт і звичку. Я ще раз кажу, що цей розклад підходить не всім, тому, тому що такі ще й питання особисті. Тому краще все ж таки записатися і подивитися особисто тебе, що чекає з партнером, або якраз таки глянути це питання, чи є якісь почуття справжні до тебе.